Як Міністерство внутрішніх справ, так і Д С Н С працює кожен день. Близько п'ятсот тисяч снарядів вже вилучено на сьогодні. Я б хотів передати слово міністру внутрішніх справ Ігорю Клименку. Прошу, пане Ігор, коротенько про ситуацію сьогодні.
Дякую. Я хочу сказати, що дійсно всі сили Міністерства внутрішніх справ, які задіяні до розмінування, в першу чергу це підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, це підрозділи вибухотехніки Національної поліції, підрозділи саперів Національної гвардії на сьогоднішній день стикнулися з великою проблемою, яку нам залишив і залишає, продовжує залишати ворог, це тотальне замінування територій. І чим триваліший час ворог знаходиться на тій чи іншій тимчасово окупованій території, тим більше площа замінування, тим щільність замінування більше. Більш того, ми стикаємося з величезною кількістю пасток і в будинках, і на об'єктах критичної інфраструктури, навіть в дитячих кімнатах, в школах, мінуються лінії електропередач, газогони і так далі. І тому перед нами стоїть величезний виклик, яким чином на деокупованій території повернути життєдіяльність, як забезпечити на деокупованих територіях безпечне перебування наших людей. І хочу сказати, що вже сьогодні прозвучала зі, з уст першого віце-прем'єра цифра сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів території. Це та територія, яка на сьогоднішній день звільнена вже, і та територія, яку нам прийдеться звільнити. На карті ви бачите, які ці території, які нам треба розмінувати, пройти метр за метром, і при цьому навантаження на наші підрозділи виросло практично в десять разів. тридцять відсотків території України, як би це не звучало жахливо, але тридцять відсотків нам треба буде спільно, надію, спільно розміновувати. При тому, що ми маємо також жертви серед наших саперів. Серед місцевого населення кожного дня у нас підривається сільхозтехніка, кожного дня у нас, на жаль, отримують поранення або гинуть вибухотехніки, які розміновують в першу чергу населені пункти. Тільки Державною службою надзвичайних ситуацій розміновано, обстежено і очищено вісімсот квадратних кілометрів. Уявіть, яка це територія величезна. Люди цілодобово знаходяться на цих територіях для того, щоб найшвидші терміни розмінувати. Знешкоджено, сьогодні цифра ця прозвучала вже підрозділом Д С Н С, триста п'ятдесят тисяч вибухонебезпечних предметів.
Національною поліцією двісті десять тисяч вибухонебезпечних предметів. Із них цих вибухонебезпечних предметів ми знищили, тобто ліквідували тридцять два відсотки. Ну і Національна гвардія також нас вилучила з територій, які наближені до зони бойових дій, двадцять сім тисяч вибухонебезпечних предметів. Тому на першому етапі, на якому ми зараз працюємо, це оперативний етап, оперативне розмінування. І він саме передбачає, що перед тим, як люди повернуться до своїх домівок, перед тим, як органи державної влади зайдуть на будівлі, де будуть виконувати свої функції, ми маємо дуже швидко і ефективно розмінувати цю територію. Ну і про те, що було сьогодні сказано, приблизно десять років, можливо більше, нам знадобиться для того, щоб розмінувати сільхозугіддя наших, нашої держави. Тому в Міністерстві внутрішніх справ створено на сьогоднішній день Міжнародний координаційний центр по розмінуванню, з гуманітарного розмінування. Ми вже практично закінчимо підготовку додатково ще чотирьохсот наших саперів, вибухотехніків, які вже приступлять десь в червні, в липні місяці до своєї роботи. І набираємо зараз ще додатково п'ятсот осіб, які також після відповідного навчання приступять до виконання своїх обов'язків. Сьогодні ми всі бачили і чули Говарда Баффета, який нам е, вже на сьогоднішній день надав два автомобілі хорватського виробництва, які вже розміновують сільхозугіддя на території Херсонської області. До кінця цього місяця ми отримаємо ще шість таких автомобілів, і уряд Канади також в найближчий час обіцяє нам передати ще дванадцять таких автомобілів. Але дійсно, і перший віце-прем'єр це зазначив, нам треба більше ста автомобілів механічного розмінування для того, щоб і пришвидшити час розмінування, і зробити все, щоб наші люди, які будуть розміновувати, були в максимальній безпеці. Ну, також я хочу подякувати міжнародному співтовариству, безпосередньо пану Ленарчичу, який з першого дня війни, що нам надавало відповідно рятувальну пожежну техніку, завдяки якій ми могли дуже вчасно реагувати як на пожежі після бомбардувань ворога, так і на виклики по розмінуванню. Дякую.
Дякую, пане Ігор.